Друзі, знову з вами програма «Після роботи». І що ж, мені дуже приємно представити вам нашу наступну гостю. Отож, Тетяна Яковенко, солістка,
Академічного театру музики, пісні і танцю «Зоряни».
а також ведуча нової рубрики на телеканалі T T V.
Ну?
І...
Як рубрика називається?
Нереальні новини.
Екс-ведуча нової рубрики на телеканалі.
Екс-ведуча! Ні-ні-ні, я все пам'ятаю, все пам'ятаю.
Друзі, якщо ви уважно слідкуєте за нашими ефірами, за нашими програмами, ви знаєте, що декілька тижнів тому ми обирали ведучу, але вибрали ведучих на нову рубрику програми «Після роботи». І ось там перемогу здобула ось ця чарівна дівчина Тетянка, і вона вже мала минулого тижня дебютувати у нас, але сталася така, знаєте, неп-, аварія, така, оказія неприємна.
Аварія.
Тетянка собі е, зламала ногу.
О Боже, не каркай, не зламала я собі нічого.
<laughs> Вона... Добре, вона просто потягнула собі шию. І ось так на, на, напередодні запису, і вона мені телефонує і каже, я не можу поворухнутися ні вліво, ні вправо.
Так, мені було дуже боляче, жах просто. Не бажаю такому навіть ворогу своєму.
Як так сталося?
Ну, вже все нормально? Слава Богу.
Так, вже, слава Богу, відпустило, як то кажуть.
А тебе, Женька, не відпускає, бачиш?
<laughs> Взяла крепко.
І ми, власне, вирішили вже, о, залишається ще дві програми, сьогоднішня і наступна. І, власне, ми йдемо на, у відпустку. Е, я йду відпочивати, Оленка буде працювати. Це, ну, ви в курсі, так?
Ні-ні-ні-ні-ні, я також тікаю звідси.
Ні, Оленка кожної п'ятниці буде зустрічати вас у програмі. Там, не знаю, що ти будеш робити, але то вже твої проблеми. Так ось, залишається ще дві програми у цьому сезоні, тому вирішили Тетянку поберегти на наступний, на осінь, тому що якщо вона так реагує на записи, що буде далі?
Ні, Женька, я також хочу відпуск. М- м- може, не буде, ну, ти не будеш дзвонити казати, там, Тетянку, на завтра запис, а ти такий, знаєш, Тетянка, сьогодні запис, вона не встигне тобі відмазатись і все.
Так, все буде добре. Так, так.
А давай я цим будеш займатися ти.
Можливо, так краще буде.
І причому не телефонувати ось, а приходиш додому до Тетянки, хапаєш її і ведеш сюди.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ну,
Хоча ні, знаючи ти, яка ти ходяча біда, ні.
Ми
Тоді я...
почекай.
вдвох, ми вдвох кудись вліземо, і тоді ти взагалі нас не знайдеш.
Спокійно, а чого це я ходяча біда?
Краще не треба.
Тому що там не ти, там завжди проблеми. Де нема, де нема тебе, там завжди, <laughs> де нема тебе, там завжди весна.
А, тобто там, де я, там і ти. Проблема.
<laughs> Ось так. Тетяночка, знаю, що ти нещодавно побувала в турне Європою, співала там європейським слухачам. Як приймала публіка?
Приймали дуже добре, так як Україна зараз, е, Україну знають всі, Україна є е, відомою в усіх містах, так як раніше могли питати, там, що таке Україна, хто, що, де вона взагалі знаходиться, то зараз всі знають, всі е, дуже гарно приймають. Е, ну, тобто один раз навіть було таке, що ем, е, приїхали на концерт е, українці, які там живуть, і це було так просто неймовірно, наскільки емоції переповнювали. Е, тому що спочатку наче так все тихо-тихо, і потім м, там кажуть «Україна». І ми виходимо на сцену, і тут в залі просто такий бум, такий просто, ну, дуже класно було, всі там дістали прапорці, кричать «Україна!». Дуже приємно було, так дуже емоційно все на такому, на вз-, на зриві такому, просто дуже класно було.
Що ти співала європейцям?
Е, Співала українські пісні, співала е, «Журба за журбою», е, українська народна пісня, вона дуже гарна, повільна, е, красива, і люди дуже сприймають гарно її, і французи навіть, один француз сказав: я не розумію, що вона там, про що вона там співала, що це за слова, але по шкірі мурахи пробіглися.
Тепер, знаєш, в українців з'явилася ще одна народна пісня.
М, класно.
<laughs> Я думаю, її всі ви знаєте. Особливо знають вболівальники
Ла-ла-ла.
Ла-ла.
знають. Так що таку пісеньку не плануєш в майбутньому внести до свого репертуару?
Е, ні, я думаю, що це нехай співають вболівальники, в них це краще виходить.
Та я думаю, цю пісеньку <laughs> співають усі, особливо коли там грала збірна Росії і коли вона пропускала м'ячі. Навіть коментатори, що мені сподобалося, коментатори почали співати цю пісню під час ефіру, що мене дуже здивувало.
Та це серйозно вже. <laughs> Ні, не збираюсь брати. Так що це не моє.
Оленка, ти б могла б, якби ти вміла, звичайно, співати, вибачай, що знову натякаю на твій голос, ти б заспівала таку пісеньку?
Я б трішки переробила слова, і я б пос- присвятила її тобі, Женька.
<laughs> О Боже, так жорстоко.
У тебе навряд чи в рифму було б. Ну як це можна?
Все нормально, я, я вже так продумала, все там окей підходить.
У неї є знайомі письменники, там, автори, так що все зроблять, так.
А, ну вже так, вже вона, вона щойно познайомилася з такими людьми.
Клас.
А, ось, напередодні Дня Конституції. Завтра ми святкуватимемо цей світлий день. До речі, я хочу сказати, що Конституцію в Україні прийняли пізніше, ніж у інших колишніх радянських республік. Ось у нас з дев'яносто шостого року, можливо. Тому зараз таке відбувається, що все пізніше.
Можливо, не встигли.
Якщо інші, інші країни все це пережили тоді, то зараз... Добре, давайте не будемо про сумне, ми віримо у краще. І підтримай а, тих людей, які зараз залишаються і боронять нашу країну на Сході. Ось якогось куплетика, можливо, такої пісеньки української, що ж взяла так за душу, знаєш?
Е, У нас є фінальна пісня, дуже гарна, недавно вона з'явилася вона в моєму репертуарі, і ми в Бельгії також її виконували. Така патріотична пісня. Е, можна, так?
Давай, поїхали.
Так.
Україна – це наша мова, кобзаря палаюче слово, це Дніпро стрімкий і Черемош, це смереки такі чарівні. Але в першу чергу це люди, це юнак, що замріяно любить, це дівчина, що вірно кохає, це народ, що співає пісні. Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна. Дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна.
Ну що ж,
Дякую.
О,
дякую тобі, давай п'ять, молодчинка.
Будь ласка.
Все, і навіть я все зафільмував, тому...
наша голубенька, як вона співає гарно, боже, це ж просто ш- не знаю, шикарно.
А так.
Давай так, е, наступного разу замість півтори години нашого ефіру Тетянка буде співати таке
Ой, дякую.
Півтори години концерту?
Я готова так сидіти і слухати. А ти знаєш, скільки гонорару їй
Легко.
<laughs> Та я, я,
потрібно співати взагалі?
О, так.
я ще не подумав про те, не подумав чи про те, що сказав. Тепер ні, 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 ні.
Погарячкував ти, бачиш?
Так, <laughs> краще...
Ось так. Так завжди. Обіцяють, обіцяють, а потім раз і все.
Краще вже ми, ще ми, ми вже, вже ми, ще ми після футболу, я хочу спати.
Так, так.
Що відбувається? Кажіть.
Ой, Женька щось геть у нас. Геть весь в футболі вже.
Это, може йому поспати?
Зате сьогодні, нарешті, після двох тижнів футболу, у нас вихідний у чоловіків. Тому жінки...
Слава Богу.
Що, сьогодні ніхто не грає?
Ні, сьогодні ніхто не грає. Жінки,
Ого!
Боже, свято, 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 дівчата.
користуйтеся нагодою. Сьогодні <laughs> можете приходити до своїх чоловіків, просити все, що завгодно, тому що останні два тижні, ну це просто неймовірно. З сьомої вечора я аж до п'ятої ранку.
Так, почекай, все що завгодно. Це ж який список потрібно зробити.
Швидко скласти все, подумати
Ага.
У тебе твій хлопець е, любить футбол?
добре. Звичайно.
І він також це дивиться кожен матч.
Якесь таке питання ти цікаве задав.
Ні, слава Богу, він не дивиться постійно його, <laughs> бо я, мабуть, з'їхала з глузду. От. Ну, він так дивиться матч, матч той, які най, такі найцікавіші матчі.
Ага.
Правильно, правильно, все правильно.
Sorry. Так.
Ну, йому, мабуть, пощастило, ти так дуже частенько в командировках так буваєш, так? У відрядженнях їздиш там.
Ну, це так. В нього є ем, відпочинок такий від мене.
<laughs>
<laughs> На футбол він е, відволікається. Так що, але коли я приїжджаю, Там вже все.
О, та-да, та-да-да.
Так, давайте без подробиць.
Там вже. Так які подробиці і про що? Ну, нічого такого, все окей.
Нормально? Тин-тин-тин-тин.
Мені здається, Оленка після програми що з тебе буде запитувати, я бачу по очах у неї.
Що буде запитувати?
Ні.
Зачекай, просто не можу не зняти.
Женька, все нормально?
Все нормально.
Гаджети трохи підводять, бачу, щось він там
Да.
А, то, то,
клацає,
Та ні, я кажу, це
то не
клацає, толку ніякого.
просто...
гаджети, то ручки не з того місця ростуть.
Зроби, зроби ще таку ось очі. Ти. Як це зробила? О.
Клас.
Все, тепер.
Супер.
Фото на пам'ять.
Клас.
Боже, чудова фотографія.
Друзі, хочете побачити цю фотографію, заходьте до нас на сторінку ВКонтакті і... Що?
І що? І що?
І що, і дивіться на Оленку, ставте там лайки, коментуйте.
І що?
Може, не треба сильно коментувати там.
Ну, чесно, таку красу треба побачити.
По... Так, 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 потім Женькіни фотокартки повикидаю.
Угу. В неї вже є компромат, я свідок.
О,
Покажіть там Оленку.
наш нам її показувати.
Ось, ось Олена коротка, ось така вона <laughs> смішненька.
Класно, Оленка. Дякую, оператору, дякую, дякую.
Вона запам'ятала це.
А ти вмієш так робити очима?
Вмію, але не буду.
Правильно, то я вже повелась.
Ну, бачиш, розумна дівчина, бери приклад з неї, те, що ти робиш все, що, про все, що в тебе просить.
Що ти погарячкував тільки що?
Чого зразу все?
Ну, я кажу, все, що тебе просить, те ти робиш.
Так, це щось.
Я не в тому плані, що ви зараз думаєте, ні.
Не вгадав. Не вгадав.
Ви сказали, там Оленка зробила так, вона робить. Там <laughs> сходи в магазин, купи щось до магазину, вона робить.
А ну давай попросимо сходити в магазин.
По магазину.
О, хочу бачити це.
Оленка, у нас закінчилися цукерки, можеш піти з цукерки, можеш піти купити найсолодкіші, мабуть, так, і найдорогіші.
Цигарки? Цигарки?
Ідеш?
Так, дивись. Скоро закінчується ефір. Потрібно взяти в нього гроші. Давай гроші.
О, гроші ми візьмемо.
Угу.
Гроші?
А потім так, ми
Давай.
Окей.
сходимо до магазину.
Так, і ти сходиш в магазин.
Звичайно, вдвох.
Ось бачите, я ж казав, що вона робить все, що в неї просиш.
Давай.
Так.
Та побільше, побільше.
О, то давай все. Давай все.
От, от, отак, ото нормально.
сто,
Так мало?
двісті гривень. І вистачить на цукерки.
Так.
Ми потім після ефіру додому, добре?
Цукерки, Женя, наступної п'ятниці принесемо.
Найсмачніше. Угу. Чесно.
Найсолодші.
Так, добре.
Найдорожчі.
Так, Тетяночко. Я з нею ще встигну поспілкуватися, тебе так рідко бачу. Завтра Україна відзначає День Конституції. Якою ти бачиш нашу неньку державу через п'ять років?
Знаєш, я хочу, щоб е, наша Україна була чимось схожа на Чехію. Тому що м, е, просто моїм враженням. Коли перший раз я поїхала за кордон, я поїхала саме в Чехію і поїхала в Прагу. Для мене це була казка, тому що я не могла повірити, що я дійсно там знаходжуся і що справді все навкруг таке гарне, красиве, і люди такі привітні. От я хочу, щоб моя країна була такою красивою, такою привітною і найкращою країною в світі взагалі.
Ось так.
Нічого коментувати, нічого коментувати не буду.
Такою вона і буде. Я в це вірю.
Тобі дякую, розумничка. Побачимось вже восени у програмі «Після роботи» новій рубриці.
До зустрічі!
Це зараз музична композиція.